Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я хочу показати, як я готую фаршировані гомілки. Я колись показувала, як я готую із курячих гомілок. Сьогодні у мене дві індичих гомілки. Що мені треба зробити? Спочатку це зняти з них шкірку. Все дуже легко. Тут дуже легко знімається шкірка, так само, як і в курячих. Ось так. І так само і іншу. Ось у мене дві таких торбинки буде. З цього краю я зашию ниткою звичайною. А м'ясо мені треба, м'ясо треба вирізати. М'ясо дуже легко відділяється. Ось так я зараз відділю. Дівчатка, ось кісточки я обріз, вирізала. Так, відкладаю. Їх можна на бульйон пустити. Так. А м'ясо зараз я покришу дрібненько. Ось таким чином я кришу, як на ковбаску. Так. Але тут, дівчата, багато сухожиль є, але вони вирізаються, вони вирізаються легко. І кришу. Ось я покришила, м'ясо справилося, сухожиль багатенько, але з цього можна зварити бульйон. І ось шкірки. Так, що я далі роблю? Ось кусочок перцю я взяла, кусочок моркви, це все за бажанням. І кришу. Покришила я перець і моркву, відправляю сюди, кладу сюди ложку зеленого горошка. Але якщо хтось якихось інгредієнтів не любить, то не кладіть взагалі. Так, дівчатка, сіль за смаком. Тепер ось тут у мене трави, спеції. Кладу ось такі в мене. Гарно перемішую і відставляю маринуватись десь на дві годинки. Це дуже легко. Тепер цей фарш ми накладаємо ось ці мішечки. У мене він, він постояв уже майже дві годинки. І ось так я сюди накладаю. Ось так я зафарширувала гомілки, вірніше шкурку із гомілок. Вкладаю і буду випікати. А потім, як спечуться, буду пекти при температурі десь сто тридцять чи сто сорок градусів, а може й менше, щоб так гарненько вони протушилися, як ковбик, як сальтісон. І потім я зроблю гніт і до повного, ну, наприклад, ось так. Поставлю на гніт, щось важке, і до повного охолодження, а потім будемо куштувати. Дівчатка, залишилось лише покуштувати. Ось такі в мене вийшли фаршировані індичі гомілки.
Зараз скуштуємо. Вони під пресом у мене лежали цілу ніч. Ось такі вони в розрізі. Смачно. Ось такий у мене вийшов, наче рулет, знаєте? Сюди можна чесничку покласти більше. Ну, це вже за бажанням. Хто як любить, так і робіть. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!